Вітаю на каналі Йога і медитація з Елеонорою. Сядьте зручно. Почніть витягувати праву бокову поверхню шиї, поставте долоні на вухо. Вдих та на видиху змініть сторону. Вдих та видих. Відпускаємо, робимо замок з долонь і ставимо на потилицю. Витягуємо задню поверхню шиї. Дихаємо плавно, фокусуємось на відчуттях в тілі. Уповільнюємо вдихи та видихи. Відпускаємо замок і робимо легеньку скрутку. Праву долоню ставимо на коліно, змінюємо іншу руку за спиною. І так по черзі змінюємо то до правого коліна, то до лівого. Відчуваємо легеньке витяжіння. Сідаємо в бадха-конасану, позицію метелика, ставимо стопу до стопи. Можна допомогти руками. Руки ставимо за спину і починаємо повільно гойдати колінами, ніби крилами метелика. Летимо вгору. Вдихаємо, видихаємо напругу. Вся увага, концентрація в тілі. Видихаємо все зайве, все, що нам більше не служить. На видиху натискаємо на ліве коліно і праву руку ставимо за спину, видихаємо і змінюємо положення. Розкриваємо тазостегнові суглоби, кульшові їх називаючи. Полегшуємо перебіг нашого циклу. І кладемо подушечку, якщо є, якщо немає, можна лягти на стопи. З подушечкою або з пледом буде трохи зручніше. Вдих та видих. Відпочиваємо, відпускаємо все зайве. Концентруємо всю увагу в тіло. Є тільки ви і ваше тіло. Все інше в даний момент просто не існує.
Дозволяємо своєму тілу відпочити, відновитись. Тіло розумне, воно само знає, як йому краще. Просто спостерігаємо і даємо йому відновлення. На видиху підіймаємось, відкладаємо подушечку, ставимо ноги назад і виходимо в позицію стола на колінах. Починаємо робити кішку, корову, прогинаємось і скругляємо спинку. Вдих, видих, вдих, видих. Ще глибокий вдих, куприк нейтральний, поперек нейтральний. Округлюємо верхню частину спини, не залучаємо наш поперек. Рухаємось плавно, повільно. І тепер відводимо таз назад, присідаємо на п'ятки і вперед несемо тіло в кобру. Вдих, видих, прогинаємось в кобрі. Максимально комфортно для себе. Якщо це важко, пропускаємо і залишаємось в попередній варіації. Вдих, видих. Ще вдих, видих, вдих, видих. І залишаємося тут, в дитині, відпочиваємо, стегна кладемо на п'яточки. Декілька спокійних вдихів та видихів. Розслабляємо спину, відпускаємо все зайве з тіла. Поступово підіймаємось і ставимо вперед праву ногу. Руки всерединку і починаємо гойдати нашу ногу, вирівнювати її в коліні, на вдиху і на видиху згинати. Вдих, видих, вдих, видих. Ще вдих, видих. І стопу відводимо до протилежного краю килимка, переходимо в позицію голуба, руки приблизно на рівні з стегном. І тепер лягаємо вниз. Можна знову лягти на подушечку або на килимок.
Відпочиваємо, відпускаємо все зайве, намагаємось максимально тут розслабитись, послухати своє тіло, провідчувати його. Потихеньку підіймаємось, повертаємось в позицію стола і ставимо вперед ліву ногу. Руки всерединку і починаємо той самий плавний рух згинання, розгинання коліна. Поступово, повільно. Вдих та видих. Вдих, видих, вдих, видих. І відходимо до протилежного краю килимка, руки на рівні зі стегном приблизно. І лягаємо на подушечку або на килимок, опускаємо спочатку живіт, потім грудну клітку, потім тільки голову. І тут відпочиваємо, дихаємо, спостерігаємо за відчуттями в тілі, фокусуємось на диханні. Вдих та видих. У положенні голуба намагаємось розслабитись, відпустити всі затиски. Поступово підіймаємо корпус, сідаємо на стопи і поступово лягаємо на спинку. Підтягуємо до себе праву ногу, зігнуту в коліні, до себе і починаємо поступово робити коло коліном. Малюємо таке приємне коло, велике, наскільки нам комфортно, наскільки відчуваєте в собі силу і бажання порухати, порухатись. І тепер е, скручуємось вліво, голова йде вправо. Залишаємося тут декілька вдихів та видихів. Спостерігаємо.
На видиху повертаємось в центр, відпускаємо праву ногу і притягуємо до себе зігнуту в коліні ліву ногу. Малюємо коло, відчуваємо своє стегно, приємний рух, вдих та видих. І скрутка в іншу сторону. Стараємося в цей момент плечі не відривати від килимка. Долоню можна покласти на коліна одноіменне, а протилежну руку витягнути в сторону і голову також повернути в праву сторону. Вліву, вибачте, сторону. Коліно вправо, голову вліво. Тут дихаємо, спостерігаємо за відчуттями, поступово розкручуємось і переходимо в Ананда Баласану. Спочатку ще погойдаємось вправо-вліво, проминаємо, це плавний перехід, проминаємо спинку, відчуваємо, спостерігаємо за відчуттями. І тепер переходимо в Ананда Баласану, позицію щасливої дитини. Беремо себе за п'яточки. Якщо це важко, можна взяти себе за гомілки. І пробуємо вирівняти коліна. Вдих, видих, вдих, розгинаємо, видих, згинаємо ноги в колінах. Вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. І праву ногу згинаємо в коліні, притягуємо до себе, відчуваємо праве стегно і змінюємо ногу, ставимо ліву стопу на праве стегно і притягуємо до себе, відчуваємо приємне витяжіння в стегні. Відпускаємо положення через сторону, поступово підіймаємось, сідаємо зручно, можна схрестити ноги по-турецьки, вирівняти спинку, розправити плечі і відчути, як ця практика повпливала на вас, що змінилось в тілі, як змінився настрій. Я дякую вам за те, що приділили час собі і за те, що піклуєтесь про себе. До зустрічі!